А, ну, мабуть, привітатися було б непогано, да? Можна було б сказати, вітаю вас, хлопці-горобці, як я робив це останній раз чотири тижні. Які тижні? Місяці тому? Господи, як давно мене не було. Я, мабуть, скажу просто так. Е, всім здорово. Всім здорово, я тут, я живий, я ще не здох, неймовірно, да? Напевно, напевно, ви вже очікували від мене нічого. Ви вже подумали, що я там здох. Але я вирішив все-таки перед цим двадцять четвертим новим роком записати для вас такий, скажімо, подкаст. І щоб вам не було скучно, я там поставлю, не знаю, скоріш за все, Battlefield на фон, щоб ви не втикали в якусь картинку чи взагалі в чорний екран. Чи ви можете там взагалі звернути відео і дивитися там, чи працювати над чимось своїм, чи грати у щось. Так от, чому мене не було ось ці останні чотири місяці? До речі, в мене нема зовсім ніякого сюжету, ніякого плану, нема нічого, куди я міг би піддивлятися і казати <clears throat> щось е, читати. Ні. Тому я маю говорити все тільки з голови. Але я думаю, що я впораюсь і буду це слухати, ну хоча б на двадцять відсотків цікаво. Не на сто, звичайно, тому що на сто я не вмію взагалі робити. Це практика, практика, а як ви розумієте, у мене не так багато було відео, щоб я цю практику собі наробив. Але не про це. Давайте поговоримо, чому мене не було всі останні чотири місяці. Чи скільки? Я випустив останнє відео, мабуть, ще влітку, всередині літа, в липні. Схоже, в... я не пам'ятаю, чесно. Ну, давайте візьмемо цю таку константу, як чотири місяці. Що змінилося? Я поступив. Да, я поступив, не скажу куди, але я поступив в один з найкращих університетів країни. Поступив я е, на факультет, який мені подобається. Я кайфую від того, що я вчу. І можу сказати, що я не помилився. Але це поки що перший курс. Я здав м, нещодавно екзамени, здав, як воно називається, сесію. І в мене дуже високі оцінки. Хоча е, поки що ці оцінки не йдуть в диплом, тому що вони будуть йти в кінці першого цього року навчального, і диплом буде у мене в четвертому році, ну, на четвертий рок навчання бакалавра. Я думаю, це і так всім зрозуміло. Я на що це кажу, тому що мені неба, тому що мені треба щось сказати взагалі. У мене немає ніякого сценарію. Давайте рухатися далі. Я за ці чотири місяці не випускав відео, тому що я був серйозно навантажений. У мене навчання, у мене там лікування, в мене проблеми зі здоров'ям, я дуже часто не міг просто, так сказати, виходити на зв'язок, тому що я себе погано почував. Я навіть, навіть зараз можу сказати, що хворію, я маю деякі проблеми з здоров'ям в плані, що в мене там не якийсь насморк чи нежить. У мене проблеми з очима, але це так, я їх крапаю і я думаю, що в мене буде нормально. Тому що Ну, я дуже багато засиджуюся до пізньої ночі, і це негативно впливає на мої очі, і зрозуміло, що таким займатися не треба, але я нічого не можу з собою зробити, тому що в мене збитий режим. Я його збив, а, як тільки у мене закінчилося навчання в цьому році. Я збиваю його постійно, у мене це кожен рік навчання ще зі школи було. Я, мабуть, така людина, яка живе по принципам сови, а не жайворонка, якщо ви знаєте, що це таке. Так, давайте далі. Що я маю ще розповісти? Чи... А, я не знаю, про що мені знімати відео, тому що останнє відео, яке я зняв, я на нього витратив дуже дофіга часу, я пам'ятаю, я е, сидів над цим монтажем, це було неймовірно складно, і на ньому сімдесят переглядів. На найкращому моєму відео дві тисячі переглядів. Тобто середнє, ну давайте візьмемо сімсот переглядів, це на тому відео з Майнкрафтом. Е, я б не сказав, що це дуже круте відео, але я там виливав душу, і я думаю, що воно, в принципі, як послухати чиюсь іншу думку, непогане. Але, але, моє останнє відео, ну я дійсно вважаю, що воно було кращим за майнкрафтовське, але десять разів більше на Майнкрафті переглядів, ніж на моєму останньому відео про хорори. Я не розумію, чому, і це була жорстка для мене дізмораль, тому що, здавалось би, якщо ти робиш круто, в тебе вже є якась кількість підписників, які тебе дивляться, які чекають твої нові відео. Виходить, що я щось неправильно роблю. Я розумію, що треба відео випускати дуже часто, я розумію, що треба постійно робити відео краще, але який сенс робити нове відео краще за минуле, якщо воно робить в десять разів гірше, ніж те відео, яке було гірше за наступне? Розумієте, про що я кажу, так? Тобто, або YouTube дуже цікаво працює зі своїми алгоритмами, що він просто не кидає це відео, тому що його дивляться менше. Хоча мені здається, що моє останнє відео, чисто на мою особисту думку, яка має бути правильною, тому що я дуже багато витратив часу на сценарій, на монтаж і підгоня, підгон під е, таку хорорну тематику, щоб було трошки так страшненько. Да, це було, звичайно, не в жовтні, в кінці жовтня, коли там Хеллоуін, але, але, я коли передивлявся, я аж декілька разів здригнувся, тому що я забув, що я поставив там такі скримери. Це... Ну, це було дещо цікаве з моєї сторони. І я не розумію, чому, чому такий поганий результат. Не подумайте, що я плачуся, мені все одно, е, все одно на гроші. Я можу вставляти будь-яку музику в відео, тому що мені все одно, чи я буду заробляти гроші з Ютубу, чи не буду. Але якщо я правильно розумію, то будь-яка копірайт-музика в відео, вона заважає Ютубу розповсюджити це відео серед людей, тому що Ютуб не буде отримувати з цього відео гроші. А Ютубу важливо, щоб не тільки е, людина заробляла. Ютубу це не дуже цікаво. Ютубу цікаво, щоб в його кишені е, була крупна сума. І якщо ти робиш відео з копірайтченою музикою, то, ну вибач, тобі просто менше уваги буде приділяти Ютуб, ніж тому, хто робить відоси такими ж цікавими, але з музикою, яку можна монетизувати. Така от проблема. Що можна ще розповісти, чому мене не було? Я не знаю, про що мені знімати відео, чесно. Я, коли граю в ці нові ігри, ну я не відчуваю якоїсь радості. Тобто, ну от ніби і непогано, але я й не знаю, що можна розповісти такого цікавого про Baldur's Gate, Baldur's Gate три, який вийшов найкращою грою року, якщо ви не чули. Да, ви можете подивитися, мабуть, зараз на екрані буде відео з Baldur's Gate, яке його номінували на кращу гру року. Я вважаю, що це досить, досить непоганий варіант.
The game of the year is
Було ще Resident Evil чотири, але Resident Evil чотири це був або ремейк, або ремастер, вже не пам'ятаю.
Baldur's Gate three.
А Baldur's Gate три це була зовсім нова гра, хоча вона була з лінійки теж Baldur's. Тобто це теж популярна серія. І мені все-таки здається, що Resident Evil чотири, хоч і з більш популярної серії Резидентів, але Baldur's Gate вийшла більш цікавою в межах сюжету, геймплею і історії. Історія цікава. Ніяких спойлерів взагалі не кажу, тому що... Ну, я не така людина, яка робить якісь спойлери для вас, розумієте? Я не люблю спойлери. І я вважаю, що тих людей, які спойлерять, наприклад, в коментарях, їх треба банити. Ну, прямо пермачом. Щоб вони зрозуміли, що е- закон суровий, але це робиться для суспільного блага. Щоб люди не знали, чим закінчився третій Відьмак, чи Володар Перснів, чи будь-який інший серіал, там, Ходячі мерці, чи щось нішове. Навіть якщо ти спойлериш якийсь нішовий мультфільм, серіал, гру, це все одно спойлери, і це рівноцінно е, тому, що ти спойлериш якусь популярну серію, і вона, е, можна так сказати, забирає в тебе задоволення. Оця новина, хтось там помирає, чи хтось там одружується з кимось, чи хтось знаходить свою любов, там хтось стає багатим. Ти не хочеш це чути, ти хочеш це сам дізнатися, ти хочеш це сам зрозуміти, хочеш цього, до цього сам дійти. Тобі не треба, щоб тобі хтось це розповів, приніс на золотій тарілочці. Тобі хочеться до цього самого дійти. І те відчуття, яке відбирають ці люди, так сказати, спойлерами, ну, можна від, відібрати в них е- <laughs> можливість спокійно, вільно коментувати, наприклад. Як ви вважаєте? Ну, це було б рівноцінно. Ти кажеш якусь хуйню, яка не подобається іншим людям, тому що це причиняє їм шкоду. Ну, шкоду причиняють тобі рівноцінно, рівномірно, мені здається.
Е, вже на дев'ять хвилин наговорив, я не знаю, чесно, про що мені ще не говорити. Я вважаю, що рік був досить непоганий, особливо в відеоіграх. Е, в плані особистого життя це вже треба дивитися кожній людині особисто, тому що воно особисте життя. В мене рік був дуже плодотворний, не тільки в плані Ютубу. Ютуб, він, мабуть, в мене найменш плодотворний. Я дуже багато людей з інших нових знайшов в своєму житті. Я зміг зрозуміти нову концепцію для себе щастя. Я багато чого відкрив для себе, багато книг прочитав. І я можу дійсно сказати, що ну, рік був точно непоганий. А чи <clears throat> буде кращим чи гіршим двадцять четвертий рік, я не знаю. Е, я завжди думав, що наступний рік буде гірший за минулий. Воно так і було з чотирнадцятого по двадцять цей третій, але все-таки цей двадцять третій вийшов для мене двадцять, ну, краще за двадцять другий, тому що е, нічого гірше за те, що сталося в двадцять другому, <laughs> поки що не сталося в нашому двадцять третьому. Сподіваюся, що і в двадцять четвертому воно не станеться. Я думаю, ви розумієте, що може статися. Я думаю, ви теж не хочете, щоб сталося щось таке негативне. Але я в будь-якому випадку буду готовий. Я вже чув там новину про мобілізацію. Ну, це було зрозуміло ще, мабуть, рік тому, що мобілізація вона точно буде, тому що е, народ е, виїжджає з країни, а на посадку ніхто сідати не хоче. На Росії народу купа, народу там мільйони, і цей народ готовий вмирати за свого боярина, хоч за безкоштовно. А їм навіть за це і платять, уявіть собі. Тому нам не дають новітні технології, які могли б е, зменшити нам кількість смертей. І виходить, для того, щоб захищатися, нам треба стільки ж людей, скільки й в них штурмують. Тому що ні в нас, ні в них нема м, технологічного перебільшення, пере, технологічного е, технологic supremacy. Я не пам'ятаю, як це українською буде. Е, але ні в нашої, ні в їхньої сторони м, нема цього. Тому єдиний спосіб нам якось перемагати — це мати багато boots on the ground, тобто людей на фронті. І не хочеться закінчувати відео, мабуть, на такій негативній ноті, тому що Е, найголовніша частина відео — це все-таки кінцівка. Е, саме кінцівка завойовує людину, але враховуючи те, що я наговорив <laughs> на дванадцять хвилин такої хуйні абсолютно безкорисної, яка нікому абсолютно цікава не буде, е, можу вас привітати з Новим роком. Бажати чогось я не знаю, чи треба, чи ви хочете взагалі щось почути від мене. Я думаю, вам це не так важливо. Я думаю, що вам головніше знайти особисте щастя. Найголовніше, мабуть, в новому році це для тих, хто шукає себе, знайти себе, звичайно, когось. Можливо, якщо ви когось шукаєте, якщо ви шукаєте когось іншого, то можливо знайти вам цю іншу людину. Важливо не забувати про те, хто ви, звідки ви, що ви з себе являєте, хто ви для інших людей. Не забувати цінувати те, що у вас є, тому що, як ми побачили, те, що в нас є, воно дуже короткоплинне і штучне. Воно дуже швидко зникає і зникає воно набагато швидше, ніж те, що з'являється в нас. Дякую вам за увагу. Якщо ви додивилися до цього моменту, то е- ви, мабуть, один з найважливіших людей на цьому каналі, тому що я дійсно вважаю, що якщо у вас є стільки сили волі дослухати до того моменту, коли я закінчу цю тарабарщину нецікаву, вона дуже нецікава. Вона дуже нецікава, ніяких емоцій, ніяких цікавих думок. Я, я зрозумів, що я не маю такого великого досвіду, досвіду для того, щоб бути цікавим. Щоб постійно бути цікавим, щоб постійно мати емоції, щоб постійно щось цікаве преподносити вам, щоб щось корисне, корисне казати. Але якщо ви витримали до кінцівку, то ви дуже близький для мене глядач. І не знаю, напишіть щось в коментарі, напишіть: гей, я тут, я тут, я живий. Чи я додивився, угу, да, все буде класно. Я, я хотів би дійсно почути, подумати, можливо, почитати те, що ви хотіли побачити від мене. Що ви хочете взагалі побачити на цьому каналі. Я не знаю, що знімати. От, чесно, без поняття. Може робити стріми, може якийсь інший контент, там навіть уявити складно. Можливо, там не ігровий контент, фільми, книги. Це такий нішовий контент, книги. Навіть фільми — це досить непопулярна річ нині, тому що Найголовніший зараз конкурент для е, великих компаній Warner Brothers, е, DreamWorks, Disney, всьому цьому е, телевізійному шоблу, який контролює такі великі, ну, кажучи про Disney, який контролює і супергероїв, і Star Wars контролює. Там цим людям конкурент <laughs> йде TikTok, щоб ви розуміли. І грошей в TikTok набагато більше, ніж на телебаченні, наприклад. І в TikTok попасти набагато легше. Треба просто знімати максимально е- ядовитий контент, який приваблює увагу людини, і максимально зжатий, максимально короткий, максимально, щоб все швидко мінялося перед обличчям, тому що у зумерів нема цього довгострокової пам'яті, в них нема. І страшно, насправді. Страшно бути такою людиною. Добре, що мене тіктоку нема. Ха! <laughs> Ну, трохи позлорадствую. Я можу собі це дозволити, тому що <laughs> це ніхто не почує. До шістнадцятої хвилини ніхто сидіти тут не буде. В будь-якому випадку, дякую вам за прослуховування цього подкасту, дякую за те, що ви залишалися зі мною протягом, мабуть, не тільки одного відео, а і інших відео. Ви пам'ятаєте мої старі відео, які я поскривав, тому що вони, вони низькоякісні. Ну, я дійсно вважаю, що те, що я ски... скрив з каналу, можна скривати насправді всі відео з каналу, вони дуже низькоякісні по моїм міркам. Але для того, щоб відео у мене були високоякісні, це треба час, це треба фінанси, тому що <clears throat> лайки — це круто, коментарі — це приємно, але їсти щось треба. І тут ти обираєш або навчання, яке дає тобі стабільний заробіток, тому що ти знаходиш собі сто відсотків роботу після цього університету, або ти йдеш в темряву, ти не знаєш, куди йдеш, тому що в тебе двісті підписників на каналі за рік. Тому що ти знімаєш хуйню. Я це знаю. Я знімаю хуйню, тому що я не можу знімати краще, і я потрапив в петлю. Тому що для того, щоб знімати краще, треба нараховувати собі досвід. Для досвіду треба гроші, тому що гроші, вони забезпечують моє життя. І що робити в такій ситуації, окрім як навчатися і ставитися до Ютубу як до хобі, тому що якщо ти ставишся до Ютубу як до хобі, то ти не досягаєш висот на ньому, як е, люди, які повністю своє життя кладуть на Ютуб, тому що Ютуб потім віддає це е, глядачами, переглядами, е, підписниками, грошима, там, новими знайомствами. Ти можеш дізнаватися, так сказати, підноготну цієї вистави, яка відбувається за сценою Ютуба. Це дорого коштує, але це дуже складно. І <clears throat> тактика, тактика є, тактика працює, але це дуже багато часу треба. Я не знаю, що мені треба робити, і Я дійсно хочу почути, що ви вважаєте про цю ситуацію. <laughs> Я вже вас вітав з Новим роком, тому вітаю вас з переглядом, переслуховуванням цього відосу. Відосу? О, господи, навчись розмовляти, дитину. Яка дитина, блядь? Я... Я так... Йо-моє, який старий. <clears throat> Не такий старий, як деякі мої глядачі, я не знаю, на що ви це дивитеся, але я вам е, дуже вдячний. Дуже вдячний. Все. Якщо ви хочете більше від мене підкастів про якусь тему, то просто напишіть, я щось придумаю. Дякую вам за прослуховування, і ми з вами, не знаю, побачимося, не побачимося, прослуховуємося, не прослуховуємося в новому відео, подкасті, в прослуховуванні, що це взагалі буде. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Все, давайте.